Всім доброго ранку. Сьогодні зранку встала, ось відварила яєчок. І зараз буду їх фарбувати, пробувати ось таким скоростним рецептом. Є тут рукавички і ось така фарба. Ну що, поїхали, подивимося, що у нас з цього вийде. Так, ось така фірма "Добрик". Хочу дуже, ось дивіться, які кольори прикольдесні. Я хочу спробувати із блакитного. У мене вже є ось чашечка з водою гарячою. Я вкидаю туди краску. <laughs> Одіваю перчатки. І зараз будемо з вами фарбувати. О, порвалося. Зараз там написано, минутку повинно полежати в гарячій воді. Так. Яєчка перед цим я всі просушила, витерла, просушила. Вони в мене сухесенькі. Ой, мені вже так хочеться попробувати. Яке ж, що ж нам предлагається? Та, мабуть, ці всі вкину, хай розтають вони всі. Так от. Чого чекати по одній минуті кожен раз, можна їх всі закинути, і хай вони там собі плавають. Воно должно, ага, воно должно жидке стати. Все, воно стало вже таке, дивіться, жидке, жидке все. І зараз будемо пробувати. Ну, відрізаю. Опа. І беру яєчко і пробуємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. І втираємо, дивіться, так як нам на інструкції. Да, неудобно в таких. Ай, перчатки липнуть. Ай-яй-яй-яй, треба інші рукавиці вдіти. Ну, зараз, секунду, передіну другі рукавиці, бо це діла не буде з такими. Дивіться. Виходить ось таке яєчко. Доволі неплохо. Красимо ще раз. Просто, дивіться, наливаємо і ставимо. І бистренько отак все розмазуємо. Знаєте, що одне тут погано? Що коли змінюєш краску, фарбу, коли змінюєш фарбу, о, гаплик.
Ой, блін. Ну ладно, це попробуємо. Коли <laughs> змінюєш фарбу, то прийдеться мити перчатки. Так, красим ще одне, як те лопнуло. Опа, опа, опа. Ні, колір такий шикардосний, звісно. Дуже такий гарний колір. Які хочете на ньому, такі візерунки робите. Хочу так, такі візерунки, знаєте, як ото шуба на хаті, отак зробити, отак поприкладати перчатки. І ось так зробити, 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 зробити. І вийде таке цікаве. Дуже хочу спробувати ось таку червону. Зараз відріжемо. Клас. Оп. Це положимо в сторонку все. Так, ви готові? Готові чи фарбувати такою гарною фарбою? Давайте. О, як гарно. Що я вам хочу сказати? Якщо ви хочете, щоб було покрашено гарно, гладенько, так як ми красимо в уксусі, то так тут не буде. Так як ми втираємо тут руками, і тут можуть бути візерунки, які ви хочете. Це мінус один оцього бистрого фарбування, що виходить, що ну, треба якісь отакі візерунки робити, дивіться. Тоді яєчко буде дуже гарне, прям дуже-дуже. Тому що коли ви просто руками його красите, то виходять полоси такі. А коли ось так прихлопуючими, дивіться, яке гарне виходить, блискуче, то дуже красивенне виходить, дивіться, дуже-дуже. Так, наступне. Тобто, ну, треба такими похлопуючими його, скажімо так, движеннями. У мене яйця трошки тепленькі. Ось, дивіться, так як просто покрасить його, дивіться, яке воно виходить. Бачите? Не дуже таке презентабельне. Але коли ми зробимо ось так, ну зато це швидко, дивіться, ось так. Воно не менше втрачає свою красу, але дуже-дуже гарно смотриться. Потім натрем його. Ось, дивіться, гарно.
Ось, дивіться, яке гарненьке, да? Ближче покажу. З усіх сторін гарненьке. І беремо третє, маленьке. І також виливаємо. Бачите, воно так все легко, просто. Чим заморачуватися, в кожну краску кидаєш, там в стаканчики наливаєш краску, кидаєш, а тут раз-два, раз-два і гарненько. Можете якісь ще гарні наліпочки зробити, ну, це є на яєчка, золотисті, наприклад, або серебра. Дуже буде гарно, я щось про це не подумала. Тільки що мисля прийшла. Тому так. Все, гарненько. Пішла мить руки і робимо з вами останню жовтеньку. Наливаємо. І бистренько втираємо. Ой, як красиво! Ми знаєте, мені цікаво, як було б на коричневих би яйцях. Там фон темніший. Дивіться, яке красивенне. Обалдеть, просто як воно сяє. Ой, клас. Да. Дійсно, фірма «Добрик» порадувала. Мені сподобалося таке крашення. Що я таку технологію знайшла. <laughs> Бистрого рецепта, щоб було гарненько. Дивіться, ай-яй-яй. Можна отак, мабуть, ще зробити, дивіться. Да? Отак. Ух ти! Ви тільки гляньте. Золотое яєчко, яйцо-райцо. Дуже гарне, мені сподобалося. Дивіться, краса. Робимо ще одне. Ой, класно. В цьому році я паски не печу, буду все купувати. Ой, яке гарне. Гляньте тільки. Просто капець. Все. Краса. І останнє.
Клас. Заняття, звісно, бомба. От так ми його зробимо. Боже, золоті такі красиві. Мене радує, що воно не пахне уксусом, що все тут так класно. Нема цього запаха, який. Ой, гляньте, яка краса. Ви подивіться, яка це красотень. Зараз воно трошки остине, і я вам покажу, яка ця краса. А ну, якщо зробити до голубого, оце, отак зробити, дивіться. Типа, як знаєте, як ото амбре робиться. Дивіться, яке виходить. Уже з візерунками. Не треба нічого кришити, не треба нічого там цибулиння там ложити, не треба бумажки ніякі ложити. Дивіться, зробили. Дивіться, яка краса. Це трошки в мене лопнуло. <laughs> Ну нічого, гляньте. Клас. Може таке зробити із красненьким. Дивіться, наберу зараз в руку, отак розмажу і зроблю одне красненьке. Вау! Гляньте, який вау-ефект. Крутяк! Я балдею, дивіться, яке красивенне. Зараз ще знаєте, що ще зроблю? Возьму синю фарбу, капну синьої фарби. Ви вже здогадались, да? Хочу зробити з цим, із жовтеньким. О, ось таке вийшло жовтеньке. Поки ось так. Прибираю, зараз все вам покажу, натру вже їх олійкою. Це все поубираю. Саме гарно, знаєте, що хочу сказати, виходить ось таке. І на синьому жовте. Дуже гарно. Ось. А от на жовтому блакитне не дуже гарно виходить. Краска не залишається. Бачите, немає краски на салфеточці. Значить, нормально, можна спокійно пирскати. Ось. Гарно так витирати їх. І буду складати. Ой, яка краса. Пирскаю і витираю.
Так, гарненько. Ось такі вийшли крашанки. Дивіться, які гарні, блискучі. Ця не дуже така, але такий колір, наче жовтий з зеленим. А всі остальні супер просто. Це як наша земля, наче, дивіться, який голубий з зеленим. Дуже гарні, мені сподобалось. Дуже сподобалося. Дивіться, яка краса. Так що фірму «Добрик» рекомендую, провірено, подобається, без лишніх заморочок. Все, всім, всім гарного дня. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Пока-пока.